Як бачите, я повернулася до своїх звичайних декорацій. Сподіваюся, ви не розчаровані. Отже, днями до мене доїхала одна дуже довгоочікувана посилка з Тулузи, в якій серед іншого були і мої книжки. Частина з цих книжок були ті, які я просто не змогла по тій чи іншій причині взяти з собою, коли поверталася додому. Інші ж книжечки, за моїм проханням, подруга для мене докупила вже коли я поїхала. Нарешті все це у мене докупи зібрано, і сьогодні я нарешті можу вам показати всі-всі-всі книжки, що я тим чи іншим чином придбала в евакуації. Скажу вам чесно, мені здається, що сьогоднішня підбірка книг – це, напевно, одна з найцікавіших, чи то просто найоригінальніших з тих, що я вам показувала. Тому що тут, окрім так, деяких бестселерів та відомих вам книжок, будуть також такі штуки, які я, окрім як в Тулузі, ніде не зустрічала до цього, і які просто, якось, не знаю, не на слуху чомусь, хоча виглядають, ну, дуже-дуже цікаво. Коротше, давайте починати. І перша ж така штука – це The Wendy Project, або Проект Венді. Це комікс невеличкий, отакий от, який, як ви з назви, напевно, зрозуміли, відсилає нас до всесвіту Пітера Пена. Але це переосмислення тієї казки. Адже в нашому варіанті тут, якщо я правильно зрозуміла анотацію, Венді – це дівчина-підліток, що живе в нашому звичайному сучасному світі, вона потрапляє в ДТП, в страшну аварію, після якої їй потрібно взяти себе в руки і якось почати далі жити, тому що, судячи з усього, це був дуже-дуже травмуючий досвід, плюс там по сюжету ще якісь дуже неприємні штуки трапляються з Венді та її родиною, її братами. І щоб, власне, вирішити свої проблеми, Венді починає психотерапію, на якій їй підказують вести щоденник. І цей щоденник – це виходить такий собі ретелінг Пітера Пена, але у дуже дорослих, дуже реалістичних і нетривіальних варіаціях. Коротше, я коли прочитала цю анотацію, я вже була просто підкуплена, мені дуже захотілося прочитати цю штуку. Вона є в перекладі російською, української її нема, але в оригіналі вона англійською, читати можна в оригіналі, тому що це, знову ж таки, комікс. Я не думаю, що його буде суперскладно читати навіть тим, хто не звик читати англійською, так що спонукаю вас брати оригінал, якщо що. Я ж планую для цієї штуки взятися якнайшвидше, тому що вона невеличка, так що як тільки я закінчу книжку, яку читаю зараз, напевно, наступною буде Венді. Далі для різноманіття давайте візьму щось для вас відоме, для всіх відоме. Це «Сім чоловіків Евелін Уго» або Хьюго. Я вже свого часу у Тейлор Дженкінс Рей читала іншу книжку, яка мені дуже сподобалася і прочиталася буквально за один чи два вечори. Це Daisy Jones and the Six. Це книжкове мокюментарі, можна так сказати, в якому в вигляді різноманітних інтерв'ю нам розповідали про легендарну групу 70-х музикальну, яка, ну, насправді, звісно ж, не існувала, але коли ти читаєш, то в тебе складається враження, що вона прям реально була свого часу. І та книжка прям суперкласна. І, наскільки я знаю, Евелін Хьюго писалася до неї, якщо я не помиляюся, і вона витримана в такому ж стилі. Тобто тут також епістолярний жанр дефіс мокюментарі, такий собі цікавий мікс цих двох стилів. І тут нам розповідають про кінозірку, якщо не помиляюся, минулих років, яка вже зараз у віці, дає інтерв'ю якійсь жіночці, журналістці, і розповідає про своє бурхливе життя, кар'єру та сімох чоловіків, як слідує з назви. Розраховую, що ця книжка мені дуже сподобається, тому що, по-перше, стиль авторки я вже для себе визначила як крутий, для мене підходящий, а по-друге, я чула дуже багато схвальних відгуків саме на Евелін Хьюго і навіть бачила час від часу на просторах інстаграму арти з Евелін, що супер незвично, як для не фентезі книги, що прямо про щось ти каже, що люди були в захваті і настільки, що почали малювати щось з незвичного жанру. Коротше, мені дуже цікаво. Вона, до речі, до мене потрапила дуже прикольним чином, оця книжечка. Вона та ще три книжечки, всього чотири, прийшли до мене посилкою від підписниці, і за це я їй дуже-дуже вдячна. Насправді, коротше, коли я тільки приїхала до Тулузи, там трішки оговталася, почала ходити містом, бачити усі ці чудові книжки на книжкових поличках тамтешніх. Я дуже-дуже хотіла щось собі придбати, але через свій непевний стан, тобто я не розуміла, яке в мене фінансове становище, чи довго ще в мене буде робота, чи надовго я в Тулузі, чи треба буде мені орендувати житло, чи ні, як взагалі жити, чи буде мені куди повернутися. Коротше, як ви розумієте, і ви, напевно, самі в тій чи інакшій формі це пережили, в мене було дуже-дуже багато питань, кожне з яких було таке доволі тривожне. Я боялася дуже сильно витрачати будь-на що гроші. Тобто у мене могла статися істерика, якщо я бачила великий чек супермаркету, щоб ви розуміли. Це було ще до того, як я почала там отримувати допомогу від держави, що реально значно поліпшило мій, принаймні, моральний стан, не кажучи вже про фінансовий. Ну і, коротше, я дуже хотіла щось прочитати, і я про це написала в сторізах, що, типу, от, ходжу по книжкових магазинах, але боюся щось собі придбати, хоч і можу. І дуже багато людей, реально багато, написали мені в Директ, типу, дозволь мені тобі допомогти і зробити тобі приємне і надіслати тобі книжку. Одна дівчина написала, я була дуже зворушена, але відмовила. Інша дівчина написала, потім третя, потім четверта. Мені писали, ну, звідусіль люди, і це було супер-супер-супер приємно і ніяково водночас. Ну, я постійно відмовляла, тому що, знову ж таки, мені було ніяково. Але, зрештою, мені написала дівчинка, яка підписана на мене, яка дивиться мій канал і яка живе, якщо не помиляюсь, в Іспанії. Тобто, можна сказати, відносно недалеко від Франції, а конкретно від Тулузи, що прям реально, ну, не скажу, що поблизу до Іспанії, але по сусідству, скажімо так. І вона сказала, що їй супер легко надіслати мені книжку, яку я, власне, там хотіла, я вам зараз про неї наступну розповім, та ще декілька книжок-сюрпризів. І якось вона так мені про це написала, що я зрозуміла, що окей, а може так і зголоситися? От мені зараз погано, у мене сірі чи то навіть чорні дні, один за іншим, я відірвана від дому, я нещасна. Напевно, можна дозволити людині, яка прагне зробити мені приємне, зробити мені приємне.
І, знаєте, через декілька днів до мене надійшла посилка, де серед іншого якраз таки у ролі книжки сюрприза була Евелін Хьюго. Судячи з усього, ця дівчинка просто подивилася мій Гудрідз, а саме поличку, де у мене позначено, які книжки я бажаю прочитати, і вона зробила таку от підбірочку. Слів нема, наскільки вона мені в той момент допомогла, наскільки мені поліпшила настрій ця посилка, і ще місяці по тому я про неї думала, думала про ці книжки, і це було просто, ну, дуже-дуже зігріваючим мене моментом. Тому я хочу просто скористатися нагодою і дуже-дуже тобі подякувати за цей подарунок. Знай, що я про нього пам'ятаю всі ці місяці. Власне, наступна книжка, ота, про яку я тільки що згадала, це про тиранію Тімоті Снайдера з ілюстраціями Нори Крук. Нора Крук вам вже повинна бути знайома, якщо ви вже деякий час дивитеся мій канал. Вона авторка книжки «Батьківщина», вона німкеня, яка свого часу вирішила дуже так глибоко порефлексувати про роль своїх пращурів, дідусів, бабусь, дядька і ще деяких родичів у Другій світовій війні. Доволі прикольна книга, яку було б актуально прочитати нашим сусідам зараз, якщо ви розумієте, про що я. І знаєте, як не дивно, те саме я можу сказати про тиранію, тому що це крута книжка, і вона дуже-дуже круто видана з усіма оцима ілюстраціями Нори, з її колажами, з її незвичною подачею. Ну, тобто тут просто роздивлятися можна годинами її. Насправді. І дуже крута інформація накладається на мозок, коли вона подається тобі у такому вигляді, особливо, якщо ти візуал, як я. Але я до чого? Ця книжка крута, і мені навіть хочеться зробити про неї окреме відео. Можливо, колись зроблю, можливо, ні, ще не вирішила до кінця. Тим не менш, мені здається, знаєте, що не українцям потрібно її читати, тому що ця книжка видає, власне, скільки у нас тут років? 20. От, вона дає читачу 20 років з розпізнання тиранії і з превентивних, як не вже я не люблю це слово, тим не менш, з превентивних мір, щоб не допустити тиранію в своїй державі. Тобто, як розпізнати, що вона наближається, що робити, щоб цього не допустити, як упиратися б тиранії, як залишатися людиною, якщо тиранія таки почалася в вашій країні. Коротше, все те, що ми, українці, і так насправді знаємо і дуже успішно в своєму житті, в своїй історії втілювали. І щось, що варто було б знати, знову ж таки, нашим сусідам. У мене навіть була шальна думка конкретно під цю книгу зробити відео російською, тому що мені здається, що, знову ж таки, цільова аудиторія Тімоті Снайдера – це не українці. І це дуже іронічно, зважаючи на те, що його книжки тут зараз дуже популярні, ну, взагалі у всьому світі зараз On Tyranny вона стоїть на поличках, на перших рядах у багатьох книжкових магазинах, тому що тема актуальна не тільки в Україні. То, коротше, моя думка в тому, що дуже іронічно, що українці то якраз читають Тімоті Снайдера і багато, і багато його обговорюють, і рефлексують про його книжки, а от чи роблять це наші сусіди, ну, це для мене питання. Тим не менш, якщо хтось з росіян мене ще дивиться якимось чином, то, знаєте, я вам рекомендую оце прочитати, а потім розповсюдити серед своїх знайомих, друзів, колег та родичів. От просто мовчки покласти цю книгу десь на видному місці і подивитися на реакцію. Інша книжка комбінує в собі щось дуже відоме і не дуже відоме. В тому плані, що вона та сама бестселер, при тому світова класика, Але те, в якій формі вона у мене зараз в руках лежить, це дуже щось незвичне. Коротше, це «Вбити пересмішника», але у вигляді графічного роману. І мені це здалося дуже-дуже цікавим рішенням, ну тобто, а чом би і ні. А моя мама таки взагалі була в захваті, коли побачила, що є і такий варіант «Вбити пересмішника», їй дуже закортіло це прочитати, хоча вона зазвичай англійською не читає, але знову ж таки з коміксом справа може піти легше, тому що тексту менше, і тому що ти більшість інформації сприймаєш візуально. Ну то я й вирішила, а чом би не потішити маму і не придбати їй цю книжку. Я також її прочитаю, звісно, коли черга дійде. Тому що мені дуже цікаво, по-перше, побачити, як вони втілили саме візуальну складову книги, а по-друге, тому що я вже дуже-дуже-дуже давно читала «Вбити пересмішника», мені реально було років 13 чи 14, тобто можете зрозуміти, що я майже не пам'ятаю цей роман, я пам'ятаю його головну ідею, я пам'ятаю, що мені було дуже цікаво читати, що це було дуже і вразливо, і драматично, і зворушливо одночасно. І мені воно сподобалося, але я після цього ніколи до нього не поверталася і навіть екранізації не дивилася. Може, прийшов час все ж таки поновити свої знання про цю книжку, тим паче, що вона у такому прикольному вигляді у мене є. Щодо самої рисовки коміксів, то вона, як на мене, достатньо така, ну, середня, нічого цікавого, нічого екстраординарного. Але сама ідея, сама подача, що от давайте таку історію зробимо і візуальною в тому числі, ну, це цікаво. Інша книжка, яка була у тій самій посилці моєї підписниці, це Аріадна. Я вам її вже показувала у одному з попередніх відео. Це фентезі, заснована на грецьких міфах, як це зараз доволі модно, до речі, стало. І мені здається, що це щось подібне до Цирцеї, але маю надію, що воно якесь більш добре, чи що, до головної героїні, аніж Цирцея. Тому що це все ж таки іншої авторки робота, і я просто, ну, маю надію, що мені не буде так важко читати Аріадну, як з Цирцею, тому що Цирцею я дочитати не могла. Я єдина зі знайомих мені людей, яка не змогла її прочитати, якій не сподобалося. Чому? Тому що мені було тупо дуже-дуже шкода героїню. З нею постійно щось погане траплялося, хорошого було мало, настільки мало, що я просто не могла ні за що зачепитися. Коротше, з Цирцею не склалося, і тому дуже маю надію, що з Аріадною буде якось інакше, тому що для мене це книжки поки що з однієї ланки. Може, помиляюсь, може, вони насправді дуже-дуже різні. Дуже цікава книжечка мені трапилася, знову ж таки, на поличках тулузьких магазинів. Одна якраз з тих, про які я більш ніде нічого не чула і ніде її не бачила. Вона називається «А в кінці вони всі померли». І якщо ви вдивитеся, вони тут всі отакі от трішки покорьожені. Коротше, ця книжка з, до речі, дуже гарними золотими зрізами, все, як я люблю. Це також свого роду графічний роман, але не стандартний, тому що це скоріш нон-фікшн про фікшн.
Скажімо так, тут у нас є переосмислення кінцівок відомих казок, і причому це переосмислення, воно таке, типу, в прагматичний, дефіс реалістичний бік. Тобто нам дають не просто і жили вони довго та щасливо, а що було потім, або як насправді могла б закінчитися ця історія, або чому цей фінал там неможливий, тому що до того було раз, два, три, чотири, п'ять. Також того, що я зрозуміла, у нас тут підіймаються теми емансипації та фемінізму та інших штук життєвих. Коротше, дуже-дуже цікава концепція, до того ж повинно бути смішно, ну тому що сама обкладинка натякає, і ззаду також така у нас є жабеня таке. Коротше, все натякає на те, що воно буде доволі кумедне, але при цьому життєве. І я просто дуже сподіваюся, що я правильно зрозуміла суть цієї книжки, тому що, знову ж таки, тут же ж вона, ну, на французькій, і анотацію я французькою читала, а я, ну, так собі читаю французькою, якщо чесно. Це взагалі головна причина, чому я досі не прочитала цю книгу, тому що я побоююся, мені важко читати французькою, розмовляти ще куди не йшло, а от читати, ну, якось в мене з цим не складалося до цього часу. Хоча одну книжку французькою я так і прочитала. І, власне, про таку книгу я вам зараз і розповім, адже це нова частина Блексиду. Я вам так його вже показувала, здається, в відео про прочитане. Блексед – це комікс про кота-детектива, такий нуарний і дуже атмосферний, дуже концептуальний, чимось нагадує Зоополіс, але для дорослих. В кожній частині коміксу Блексед розслідує нову справу. Там у нас така ретро-атмосфера 40-х, 50-х, Америка, Нью-Йорк, коротше, все таке супер-супер атмосферне, але головні герої і взагалі всі персонажі – це тварини антропоморфні. Коротше, я таке люблю, мені було цікаво читати попередні частини, і насправді я навіть не очікувала, що вийшла нова, тому що остання частина Блексида вийшла чи то 5, чи то 7 років тому, коротше, вже доволі багато часу пройшло, ніхто не чекав, що вийде нова, аж поки, опа, я її бачу на поличках французьких книжкових магазинів. І, звісно ж, мені дуже закортіло її прочитати. Плюс я зрозуміла, що до українського перекладу, напевно, ще чекати і чекати, тому що він і так би затримався десь, ну, на рік чи на півроку після виходу французької оригінальної версії. А тут у нас ще війна, і я взагалі не розумію, з якою швидкістю та capacity взагалі зараз можуть працювати друкарні. Коротше, я вирішила не чекати і таки придбати його французькою. І знаєте, ну, я не можу сказати, що я радію цьому рішенню. По-перше, тому що це лише половина історії. Тобто, от я зараз її прочитала, а коли я зможу прочитати наступну частину і в якому форматі, якою мовою, не зрозуміло. По-друге, знаєте, читалося воно реально мені складно. І не тільки тому, що тут було багато якихось лексичних моментів, мені невідомих, а й просто тому, що тут був оцей класичний коміксовий шрифт, сподіваюся, ви бачите, з яким я складнощі маю навіть українською, ну тобто не всі букви банально мені зрозумілі, а тут ще й французька. Чесно, я читала завдяки Google Translate, в відеорежимі, я просто водила телефоном над текстом, і отак от я розуміла, що я читаю. Але це була тортура. І через це я оцей малюсінький комікс читала декілька місяців. Щодо самої історії, то коментувати її якось не можу, тому що знаю лише половину. З тої половини, що я читала, я більшість часу парилася над тим, щоб взагалі зрозуміти, що коїться, аніж над тим, щоб насолоджуватися історією.
Тому, напевно, експеримент можна вважати провальним. Я гадаю, що потім ще перечитаю цю штуку в перекладі. Далі мова у нас пройде про графічний роман, знову ж таки, який зараз на Заході просто розриває абсолютно всі полички, тобто він там всюди. У нас я його поки що не бачила, але ті люди, хто слідкує, скажімо так, за трендами, скоріш за все, його впізнають. І це Лор Олімпус. Це, напевно, найпопулярніший і найвідоміший у світі вебтюнівський комікс. Власне, саме тому його почали видавати в друкованому вигляді окремими томами, в кожному томі десь по 25 глав. І, власне, я нічого про нього не знала, коли почала читати. Це також книжка, яку я отримала в посилці, і це була книжка-сюрприз, я її не очікувала, я відкрила його без жодної задньої думки, і, знаєте, прочитала за півгодинки, і це, напевно, була найперша книжка, яку я прочитала з початку Великої війни. Ну, тобто я десь місяць була в шоці і взагалі нічого читати не могла, а за місяць я почала ось цього. І це був дуже такий крутий, лагідний початок. Тобто я рада. І книжка цікава, супер цікава. Це історія Аїда та Персефони. Взагалі повинна бути так, мені здається, логічніше, адже він під землею живе, а вона богиня весни, але чомусь отак от вони вигадали. Так оце історія Аїда і Персефону в аналогу нашого сучасного світу, де замість зірок у нас грецькі боги. Тобто, можна так сказати, що це A Touch of Darkness, але по-нормальному. Ну, тому що A Touch of Darkness читати просто неможливо. Я не знаю, чому і кому може подобатися та історія. Я там прочитала першу частину, на другій я вже просто підняла лапки і сказала, що це неможливо, тому що це дуже-дуже крінжова і, можна сказати, ніяка історія. Чого не скажеш про Лор Олімпус, тому що тут, навпаки, по-перше, історія дуже барвиста в прямому та переносному сенсі. Тобто, бачите, тут дуже така незвична замальовка, і вона прям крута, вона цікава. Тут класні персонажі, у них класні діалоги. Це взагалі кльова історія, яка ковтається просто за раз. Єдиний її реальний мінус, що це ongoing, який, якщо я не помиляюся, все ще продовжується. Ну, типу, може вже зараз, коли я знімаю це відео, вона закінчилася, тому що я не дивилася апдейти по цій історії деякий час. Але на той час, коли я читала, там ті глави все продовжувалися і продовжувалися, а це означає, що і історія затягувалася. Тобто сюжет міг би бути і динамічнішим. Реально багато з чого тут можна просто викинути, і сюжет не постраждає. Через це я, зрештою, цю історію і покинула. Тому що коли я тільки прочитала оцей том, мені, звісно ж, дуже стало цікаво, що там буде далі, і я вже на вебтюні продовжила читати. І, ну, мене вистачило ще десь на 25 глав, отже, на другий том, можна так сказати. І я зрозуміла, що окей, мені, звісно, цікаво, що там з ними далі буде, але я не готова читати ще 100 глав, тому я просто знайшла якусь вікі-сторінку, де там переповідали коротко всі події, які вже там описані в наступних главах, і мені цього вистачило.
Але якщо ви більш терпляча особа, ніж я, якщо ви любите грецькі міфи на новий лад і такі от незвичні комікси, то вам Лор Олімпус дуже сподобається. Зараз це у всьому західному світі літературному, наскільки я знаю, бестселер. Наступна книжка мене підкорила просто своєю назвою. Ця назва супер промениста, тобто вона говорить сама за себе дуже-дуже добре. І книжка ця називається Wake: The Hidden History of Women-Led Slave Revolts. Тобто, а ви знали, що свого часу були повстання жінок-рабинь? От я не знала. І звучить це дуже, сміливо, по-перше, революційно, по-друге, і цікаво, по-третє. Викладена ця історія в моїй улюбленій формі, вгадайте, якій, так, у вигляді графічного роману. І я підозрюю, що це якраз таки книжка, яку дуже непросто читати, тому що вона підіймає жорсткі теми, але я до цього вже готова. От коли я в Тулузі була, я з цікавістю дивилася на цю книжку, кожного разу, коли проходила повз неї в одному магазині, кожного разу зупинялася і думала: брати, не брати, брати, не брати. Але, знаєте, на той момент мене вистачало виключно на такі дуже добрі, дуже рожеві любовні романи, де все завжди закінчується добре. Це єдине, що я могла у той час читати. Ну, тобто читати про повстання рабинь, як ви розумієте, на той момент в мої плани не входило. І зараз я вже відчуваю себе достатньо сильною і достатньо зібраною, можна так сказати, щоб подібне читати. Я потім вам обов'язково розповім, як воно там було і про що ця книжка конкретно розповідає, про яких рабинь і чим закінчилося їх повстання. І сподіваюся, що там хоч якийсь хеппі-енд та й був. Інша книжка у мене викликала дещо подібні думки, тобто вона мене просто приворожила своєю ідеєю і своїм зовнішнім виглядом, але в той же час вона мене достатньо сильно налякала для того, щоб я не наважилася її придбати, поки я була в Тулузі, але потім все ж таки попросила мені її переслати. Вона називається My Favorite Thing is Monsters, тобто моя улюблена річ – це монстри. І вона просто дуже цікаво намальована. От вона витримана у вигляді зошита, такого величезного зошита, з купою скетчів. І всі ці скетчі, як ви можете розгледіти, вони доволі похмурі і жорстокі, і такі, ну скажімо, невеселі. Але вони дуже класно промальовані, вони дуже цікаві. Я чесно вам скажу, що я нічого не знаю про сюжет цього роману, і мене це абсолютно влаштовує, тому що це той випадок, коли мене приворожила і обкладинка, і внутрішня частина, тому що виглядає воно супер нетривіально, дуже-дуже цікаво. Я у нас на поличках такого навіть приблизно не бачила. Це eye-catching book, можна так сказати. Мені ця книжка, дуже-дуже подобається візуально. Я про неї дуже багато думала після того, як я її побачила. Я дуже рада, що вона в мене з'явилась. Сподіваюся, що воно і за сюжетом виявиться не менш класним. Ще один незвичний роман, який я знайшла у французьких книжкових, називається Crushing. Це взагалі-то книжка англійською, але не зовсім, адже це комікс без слів. Crushing, що в моєму вільному перекладі означає щось типу закоханості, це історія двох самотніх людей, Які дуже один на одного схожі, живуть неподалік один від одного, але все ніяк не можуть знайти один до одного дорогу, скажімо так. І в якийсь момент це все ж таки стається, але поки це не сталося, нам показують їх життя, як вони намагаються знайти своє місце у суспільстві, знайти собі пару, знайти щастя, якщо вже на те пішло. Але на своєму шляху вони постійно стикаються з якимись проблемами та траблами та розчаруваннями, і нам розповідають, як саме вони вчаться з ними жити і бачити сенс у житті, навіть не дивлячись на ті самі трабли. Коротше, це доволі така мила історія, але, напевно, я чекала від неї більшого, скажімо так. Я їй поставила 3 зірочки, якщо не помиляюся. Прочиталася вона за 20 хвилин, тому що тут і читати нічого, буквально. Але мені дуже сподобалося, як воно намальовано, тому що це дуже атмосферні такі малюнки, в них є такий символізм кольоровий і, ну, взагалі, вони такі характерні дуже. За візуал ставлю 5, за ідею ставлю 5, за реалізацію ставлю, напевно, 3, ну, саме сюжетну реалізацію. І загалом воно виходить доволі непогано. Ну і завершити оцей книжковий марафон, скажімо так, хочу дуже важливою для себе книжкою, на яку я багато дивилася, поки була в Тулузі, про яку я багато думала. Все також ніяк не могла наважитися, купити її чи ні, тому що вона важкенька, тому що вона б зайняла багато місця, але в той же час я дуже-дуже хотіла її собі в бібліотеку, і ви, напевно, вже здогадуєтеся, на що я натякаю. Це Гаррі Поттер від Міналіма, друга частина, Таємна кімната. Вона така сама офігезна, як і перша, яку ви можете побачити ось тут от у кутику екрана. Ця також буде стояти обкладинкою вперед, а не корінцем, ну тому що це щось занадто гарне, щоб його не показувати всім і кожному. Тут у нас така сама крутота з різними ілюстраціями та інтерактивними штуками, які якось відкриваються, щось роблять. Опа, опа. Коротше, тут багато такого, тут багато дуже оригінальних рішень. Я не знаю, як саме, але хочу вам якось оце все показати. Можливо, зроблю окремий ролик про книжки Міналіма, а може це буде окрема частина відео про мою колекцію книжок Гаррі Поттера, тому що їх тут ціла поличка вже набралася, і всі ці видання, вони дуже різні і по-своєму всі прикольні. Якось вам окремо це все покажу. Кажу тільки, що я супер-супер-супер радію, що воно в мене є, і це для мене нова окрема мотивація для того, щоб перечитати повністю всього Гаррі Поттера. Я довгий час думала, як саме його перечитувати, чи в виданнях Джима Кея, вони ось тут от збоку стоять, це ті, у яких на кожній сторінці дуже великі гарні ілюстрації, або ж у виданнях Міналіми. Чесно, досі не вирішила, чи то двічі потрібно буде перечитати, чи я не знаю, як бути. Коротше, тому що і те, і те дуже цікаве, і те, і те грандіозно шикардосне. Ну, напевно, воно само свого часу якось вирішиться, так що це і не проблема взагалі. І насправді це все. Ось така от у мене нефігова гора книжок вийшла. Хоба.
Можу побитися об заклад, що принаймні про деякі з них ви ще не чули, і я для вас сьогодні щось новеньке розповіла. Правда, ні? Напишіть в коментарях. Ух, і знаєте, це мене вкотре наштовхує на думку про те, що треба вже робити перестановку на своїх книжкових поличках оцих та отих, що в коридорі новенькі. Пам'ятаєте, можливо, деякий час назад, власне, в лютому, я робила відео про те, як встановлюю нову книжкову шафу у себе в коридорі. Вона на той момент була майже пуста, там буквально книжок 30, можливо, було на всі полички. Так от, вона вже доволі таки сильно заповнена, і зараз ще книжок прибуло, і у мене вже з'явилася думка, що треба там все організувати якось по-людськи, тому що поки що там трішки мес. І, напевно, зроблю про це окреме відео, де все з вами разом і порішаємо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, якщо воно вам сподобалося і ви хочете його підтримати, підтримати його розповсюдження по українському ютубу, було б дуже класно. Заздалегідь дуже вам за це вдячна. Також дуже-дуже сильно вдячна спонсорам цього каналу. Дякую вам за підтримку, дякую за те, що вірите в мою творчість. Якщо ви бажаєте приєднатися до цієї крутої кампанії, то потрібна кнопочка буде одразу під відео, поруч з кнопочкою підписатися. Підписатися на канал також не забудьте, будь ласка, щоб ми з вами точно побачилися у наступних відео. До зустрічі!